Про справи соціальні, так, говоримо далі.
Давай про це розпитаємо. Так.
Як з цим жити? Чи можна ще щось змінити? Як мають люди давати собі раду? Андрій Рева, міністр соціальної політики України в минулому, в 16-19 роках долучається до нашого етеру. Слава Україні, пане Андрію.
Доброго дня, героям слава.
Ну і давайте з того мораторію і почнемо.
Та і почнемо, так.
Так, отож, боржникам обіцяють відключати електроенергію, якщо борг 3 плюс тисячі гривень. Остаточне рішення, так, наскільки я розумію?
Ну, ви ж розумієте, що у нас нинішня влада зелена, вона має, це перша похідна від біло-блакитної влади, тобто від влади Януковича. А головним гаслом часів Януковича було покращення вашого життя вже сьогодні. І ось тепер всі повинні побачити, яким насправді є це покращення. В умовах війни, коли у нас майже 4 мільйони людей виїхало за кордон, майже 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб, які часто не мають власного житла, які мають проблеми з працевлаштуванням, мають багато інших реальних проблем, їм вирішили зробити таке покращення. Тобто ввести обов'язково, тобто, по-перше, повернути пеню за невчасну сплату за електричну енергію, ну і забезпечити відключення їх від систем електропостачання, причому, що цікаво, в розпал зими. Я єдине, що хочу звернути увагу, що от, наприклад, я живу зараз в Вінниці, да, я не маю відношення ні до Києва, ні до Дніпра. І ось мені приходять постійно повідомлення від якоїсь компанії «Ясно»,
О. І це не ви один, пане Андрію, це куча наших глядачів про це розказують, що від Ясно бомблять, наприклад, такими смс-ками: у вас не сплачений борг, і там якісь цифри такі тисячні.
що я... Так ось мені від цього «Ясно» приходить уже 12-те повідомлення приходить. Ви будете сміятися, але я 6 разів розмовляв з оператором цієї шановної компанії, і кожного разу після розмови, коли з'ясувалося, що я не живу в місті Дніпрі, і до жіночки там мені називали прізвище, яку я взагалі не знаю, такої взагалі ніколи не чув, не бачив, і яке я маю відношення до Дніпра, переді мною завжди вибачалися, обіцяли, що це все закінчиться. І от останній раз, це вчора, знову приходить повідомлення, що я повинен сплатити борг там ледь не 5 тисяч.
Так, а хто вони, оця компанія? Це прокладка. Взагалі, поясніть нам, дивіться, дуже багатьох споживачів електроенергія – це компанія ДТЕК. Ну, здається ж, все-таки це трошки що інакше, ніж рухатися по напрямку там міністерства. Потім виникає компанія «Ясно». Я вам ще розкажу історії, які вже задокументовані. Тобто людина, наприклад, тимчасово переміщена особа.
Квартира лишилася в якомусь місті, в когось в Харкові, в когось в Києві. Квартира, ніхто там не живе. Тобто жодного електричного приладу не ввімкнено, вона просто законсервована на час війни. А при цьому компанія «Ясно» нараховує якісь борги і бомбить смс-ками, каже, сплатіть борги за електроенергію, якої ніхто не споживає. Що далі робити? Ваша порада.
Знаєте, я вже виступав неодноразово, до речі, це вже не в перший раз, коли я згадую цю компанію. Мені здавалося, що перед тим, коли я вже виступав одного разу в ефірі однієї телекомпанії, після цього мені знову подзвонили, сказали, що ми дивилися цей сюжет, що там сталося, ми розібралися. Я вже думав, що поставили крапку. Але після того ще тричі до мене зверталися. Ну я тільки собі не можу уявити одну просту річ, як вони мене відключать, якщо, наприклад, мене у Вінницькій області, де я живу, в Вінниці, обслуговує зовсім інша енергетична компанія. А цю жіночку в Дніпрі, яку вони начебто повідомляють через мене, до якої я не маю ніякого відношення, потім скажуть, що, мовляв, ми її попереджали, а вона не реагувала. І якщо подивитися, якщо в них такий облік, якщо у них така система обліку спожитої електроенергії, споживачів, то ви можете собі уявити, що почнеться, коли вони почнуть масове відключення людей від електричної енергії. Це ж буде соціальний вибух. Невже влада, яка йшла на зустріч вимогам таких приватних компаній, не розуміла? Ну, я можу тільки для себе таке, знаєте, пояснення зробити. Що таке компанія «Ясно»? Вона дійсно має відношення до фірми ДТЕК. Ну, а хто в ДТЕКу працював менеджером свого часу, я думаю, не треба пояснити, пан Шмигаль, тому що постанову Кабінету міністрів про повернення пені і про можливість відключення боржників від електричної енергії підписував ніхто інший, як прем'єр-міністр Шмигаль. Тобто, чи є тут конфлікт інтересів, давайте ми запитаємо в НАЗК. Це було б дуже цікаво почути їхню відповідь.
Чи цей соціальний вибух, про який ви сказали, може супроводжуватися не лише таким тотальним обуренням, можливо, якимись акціями протесту, а теж мати якесь юридичне підґрунтя, коли люди зможуть довести про те, що їх не повідомляли, та? Ну, а зрештою компанія тоді повинна в якийсь спосіб довести, що були оці повідомлення. І, скажімо, коли покажуть смс-ки, але немає ж якоїсь бази, де вказано, що та людина задекларувала, це саме цей абонент має ось такий номер телефону, за яким можна з цією особою комунікувати, до прикладу.
Та вони смс-ки покажуть і скажуть, що ми і що?
Чи от щось таке можливо, пане Андрію?
Проблема в тому, що не буде повноцінного судового розгляду. Вони ж йдуть по спецпроцедурі, судовий наказ видається, з людини стягують гроші, а вже людина, яка отримала таке судове рішення, може його оскаржувати. Уявіть собі, що відбувається. Вони зараз тупо автоматично на підставі судових наказів будуть відключати людей від електричної енергії і вимагати стягнення боргів.
Ви представляєте, що це зараз буде робитися? Так, на секундочку. Я думаю, що Шмигаль дуже серйозно підставив президента Зеленського. Я думаю, буде їм дуже весело, якщо вони зараз розпочнуть ці всі кампанії. Я просто на власному прикладі вам показую, що я не маю боргів, тому що я не маю ніяких відносин з компанією «Ясно». Вони мені телефонують за борг якоїсь жінки, яка живе в Дніпрі, і через мене вимагають, щоб вона сплатила борг, а я її не знаю, як я можу їй сказати, щоб вона сплатила борг.
Добре, а це ваша схема. А що робити людям, в яких законсервовані квартири? Ну, вони можуть бути навіть за кордону, а їм в той час Ясно нараховує якісь, не знаю, звідки вони взагалі беруть. Лічильники стоять, а їм нараховують борги. Що їм робити людям, тим, які покинули свої квартири?
Терпіти, тому що, власне, 73% тих, хто зараз потрапить під цю роздачу, це ті, хто голосували за цю владу, яка їм обіцяла зниження комунальних податків, кінець епохи бідності і взагалі, що все буде чудово. Це вони обрали на свою голову цю владу. І зараз в них навіть судового захисту немає від цієї сваволі, яку зараз вони роблять. Достатньо пролобіювати питання, як це зробили енергетичні компанії в Кабміні, і ви отримаєте ось такий результат. В середині зими людей почнуть відключати від електричної енергії. Вдумайтесь. Навіть в радянські часи було заборонено будь-які дії робити щодо боржників до закінчення опалювального сезону. А вони в розпал зими зараз січень місяць, ще попереду лютий і березень, теж достатньо буде холодний, я так розумію, взяти, відключити людей від електричної енергії, створивши їм купу проблем. Причому не завжди об'єктивно, як от, наприклад, в цьому випадку, про який я кажу.
Ну, радянські часи – це, напевно, не той період, куди ми би хотіли повернутися, але вас, як фахівця у сфері соціальної політики, хочемо...
Я ж кажу не про те, що треба повертатися в радянський час. Я кажу, що навіть в ті страшні часи такого не було. А вони зараз роблять ще гірше, ніж це було навіть в радянські часи. В умовах війни.
Пане Андрію, чи є якась схема, як можна зараз з того вирулити, так кажучи м'яко? Тобто, що зараз можна зробити, чи можуть люди кудись звертатися, щоб якось усе це внормувати?
Ну, розумієте, вони ж не Мазепа. Це коли Мазепу незаконно затримали там правоохоронці без будь-якого судового рішення, без будь-яких там законних підстав, то пішли підприємці, спочатку їх там в уряді прийняли, а потім президент їх там обласкав і створив раду. Щоб, як то кажуть, як казав Гетьманцев, що таке мистецтво збирати податки? Це мистецтво обскубувати гуся, щоб він не волав. І от зараз вони створили раду цих гусів, яких будуть обскубувати, щоб вони не волали. Так от людей навіть такої можливості немає, бо в них грошей нема. Чому, є, наприклад, борги виникли, я так розумію.
Навіть там, де вони є об'єктивно, тому що в них грошей немає. Люди стали біднішими, вони останні копійки на армію донатять. Це ж тільки Шурма по 300 мільйонів гривень на свого брата отримує із державного бюджету. Це залізничник Лещенко отримує 300 тисяч в місяць і розповідає про те, що потрібно скорочувати допомогу внутрішньо переміщеним особам. Розумієте? Це тільки оці, от, ну, мені важко підібрати літературні слова, як назвати таких людей. Але ж ці люди не з'явилися не з Марса, їх обрали люди, які сьогодні страждають.
До речі, ви... Так. Ну, ми живемо в країні, в якій десь бігають 10 мільйонів, які обирали Януковича, так що це реальність, в якій ми живемо. 1 березня це недалеко, це ми порахували місяць і 2 дні. І 1 березня автоматично, я так зрозумів, Кабмін ухвалив рішення, що виплати внутрішньо переміщеним особам будуть автоматично продовжені. Але після цього ми дізналися, що далі буде трошки інакше. Далі вони переглянуть після березня, от після 1 березня, і залишать певні категорії: пенсіонери, люди зі першої, другої групи інвалідності, діти з інвалідністю, діти-сироти, а потім арешті пообрізають. І держава бачить понад 1,5 мільйони виплат, а це значно менше, ніж було до 1 березня. Як тут будуть відсікати, який буде принцип?
Принцип буде дуже простий. В цьому році, в 23-му, на виплати внутрішньо переміщеним особам в бюджеті було заплановано 72 мільярди гривень. А в 2024 році на ці потреби виділено 57 мільярдів, тобто мінус 15 мільярдів. І тому вони повинні будуть відсікти ту величезну кількість людей, щоб вкластися в ці бюджетні цифри 57 мільярдів гривень.
А чому ми маємо вкладатися в ці цифри, якщо нам весь час розповідають, що ось вам чергова отака-то мільярдна допомога, і вона йде для обслуговування бюджету, а не фронту? Тобто, що в нас бракує тих грошей, що треба різати?
Ну, дивіться, вся допомога, яка нам іде, вона далі використовується згідно бюджетного розпису. Тобто є статті, на які відправляються ці гроші. Об'єктивно, те, що сьогодні затвердила Верховна Рада на внутрішньо переміщених осіб у 2024 році буде використано на 15 мільярдів гривень менше, ніж у 2023 році. Тому більша допомога буде, менша допомога. По факту люди отримають на 15 мільярдів менше. А як їх скоротити, є постанова Кабінету міністрів. Тепер всі органи соціального захисту населення будуть жорсткіше підходити до цих людей з тим, щоб зменшити їх кількість і, відповідно, зменшити суми, які будуть виплачені з бюджету таким людям. От і все. Причому, що зверніть увагу, що це ж не просто так скорочення на 15 мільярдів. Паралельно, як заявив наш головний залізничник Лещенко, Фактично влада виступає за зменшення допомоги нашим людям, які знаходяться за кордоном, щоб західні країни також зменшили допомогу українським громадянам, які змушені виїхати з країни внаслідок широкомасштабного вторгнення Російської Федерації. І коли ви подивитесь на ці скоординовані речі, то ви повинні зрозуміти, що вони хочуть. Вони хочуть повернути 800 тисяч чоловіків, які виїхали з країни і ухиляються від мобілізації. Як це зробити? Вони роблять це чисто сталінськими методами. Не хочуть люди йти в колгосп, значить організуємо їм голодомор. І тоді залізною рукою голоду ми їх змусимо піти в колгосп, щоб вони, якщо вони хочуть вижити. Те ж саме і ці роблять.
Пане Андрію, дивіться, щоб фіналізувати, але от віце-прем'єрка Верещук каже, що це не залізничник Лещенко придумав, що це партнери так вимагають.
А Стефанішина каже, що про скорочення допомоги від ЄС не йдеться в тій ситуації, що ні-ні-ні, хочуть повернути українських біженців, але гроші...
А
Одним словом, всі все позаперечували.
Так, всі от кожен свою версію має.
знаєте, коли ви чуєте такі спростування, ви повинні зрозуміти, що це правда. Тому що коли ви маєте справу з зеленими очільниками, ви повинні завжди слідкувати за руками. От зараз, якщо ви подивитесь, яка ініціатива президента Зеленського, негайно внести законопроект про множинне громадянство. Всі розводять руками і не можуть зрозуміти, а навіщо ж це робити? Розпал війни, купа проблем, мобілізація, значить, це інше. А він каже, треба нам допомогти українцям, які знаходяться в інших країнах, щоб вони відчували себе громадянами України. А якщо ви співставите це з тим, що зараз починається продаж землі в промислових масштабах, тобто 10 тисяч гектарів в одні руки, і тільки громадянам України, зразу стає зрозумілим ця ініціатива президента. Тому що ж багато хто хоче отримати українську землю не через підставних осіб, а самостійно. Ну як це можна зробити без українського паспорта? А для українського паспорта потрібно множинне громадянство. І тут же вноситься законопроект, начебто в інтересах українців, які живуть за кордоном. А насправді для того, щоб вирішити ці питання, от уявіть собі, як і скільки буде коштувати подібна послуга з отримання українського громадянства для тих людей, які будуть цим займатися. Те ж саме й тут. Вони не знають, як повернути українських громадян з-за кордону, і вирішили скоротити тут їм допомогу і зробити, тиснути на партнерів, щоб вони скорочували. Якщо ви подивитесь, наприклад, та ж сама Ірландія зменшує допомогу в 5 разів. І я впевнений, що це робиться не просто так, а на прохання українського уряду. Те ж саме, як і по інших речах. Вони хочуть створити економічні умови, які змусять людей повернутися в Україну, а їм теж тут не буде де що робити. І таким чином вони отримають цих людей.
Пане Андрій, під цим фокусом ми ще не чули розгляд цієї законодавчої ініціативи, але це дуже цікаво. Пане Андрію, на жаль, більше не маємо часу, але дуже дякуємо за аналіз ситуації, зокрема в соціальній політиці воюючої країни. Андрій Рева, екс-міністр соціальної політики з 16 по 19 рік, нам допомагав.